Всім щасливої пори вашої доби. Я Олександр, людина Чудасія. Вітаю вас в енергопросторі езотеричних новинок і налаштунків. Ви на хвилі золотої епохи. Ну що ж, друзі, моя сердечність, моя вдячність і моя радість в нашому спілкуванні. Отож, сьогодні ми спілкуємось з вами про полярності, про наш унікальний винятковий досвід. І в ньому тепер про найважче. Момент, коли ти вибитий з колії і відкинутий. І в цю мить ти усвідомлюєш, що це не моє життя. Дім, робота, дім, дружина, діти, батьки, друзі, сусіди, колеги, дорога їжа, комунальні послуги та газ, хвороби, лікарі, ліки, війна. Улюблені новини, шоу-бізнес, спортсмени, набридлива реклама, іноді участь в опитуваннях, і раптом я читаю, що я є проявом і частиною джерела, яке віки тому видихнуло мене з себе, як іскру. І відтоді я у формі душі разом зі своєю монадичною сім'єю подорожую просторами і вимірами, збираючи новий досвід для єдиного і, власне, для себе. Ви що, серйозно? Або що я є учасник експериментів Абсолюту зі створення локальних всесвітів і їхніх цивілізацій від вищих і до нижчих. Ну і навпаки. Що моє тіло є багатовимірне і керую ним не я, а якесь вище я і логос. І нібито за їхнім рішенням я спеціально втілився на землі, щоб допомогти їй у найскладніший час. При переході від космічної ночі до космічного дня, до якогось там п'ятого виміру і ще кудись. Заради Бога, що таке ніч? Що таке, власно, логос? Ось мої руки, ось мої ноги. А де вони ще? Чи то я злегка придурів? Вибачте, друзяки, я не витримую цього нагромадження інфи часом. Ось такий вибух. Знаєте, такий розрив свідомості. І такою є наша свідомість, яку співтворці намагаються трансформувати і викорінити всю негативну спадщину, що глибоко засіла в нас.
Варто нагадати, що перед своїм повним знищенням темрява повинна повністю розкрити весь свій потенціал в особистому і глобальному масштабі. Для цього пітьмі дозволяється лютувати, розкладатись, падати ще значно глибше. Звісно, тягнучи за собою всіх, хто навіть не хоче нічого бачити, чути та й розуміти. Та темні не усвідомлюють, що так вони заганяють себе в пастку, з якою неможливо вибратись. Кожна їхня дія значно полегшує роботу співтворців, яким не потрібно витрачати час і сили на пошук і виявлення в усіх потаємних щілинах усього, що ретельно ховається, усіх прихильників архонтів, і чим більше вони стають отарою, проявляють себе у злочинах і звірствах, тим краще стають мішенню для стирання і служать таким каталізатором, що прискорює пробудження тих, хто до нього власно готовий. І ось таким чином темні самознищуються і пожирають себе і систему, наближаючи свій кінець. Активна позиція не означає, що всі мають негайно вийти на вулиці протестувати. Спочатку потрібні зміни на особистому рівні, у свідомості, а потім і в іншому. Лінія фронту між старим і новим проходить всередині кожного з нас, а не на площі мітингу. А проявіть свободу хоча б у своїй сім'ї, будинку та колі друзів. Адже масовий перехід, який багато хто нам обіцяє, на який, власне, всі чекають, він не відбудеться, доки не зміниться існуюча система і кожен з нас. Поки ми не є вільні всередині, ми нікуди не підемо. З менталітетом жертви, душею раба немає входу у вищі виміри. Прозріння, сходження, підйом не можна розглядати як засіб втечі від існуючої реальності, яка буде творити невільна людина, яка не може взяти повну відповідальність за себе, своє життя і свою реальність. Що ця особа буде розвивати? І зараз, друзі, проблема не в тому, що людям бракує інформації, а в тому, що вони не готові діяти, використовувати те, що вже є. Ви не раз чули цей вислів. Хто готовий до змін? Ліс рук. Хто починає зміни? Тому наставники не поспішають ділитися новинками. По-перше, ми маємо навчитись втілювати отримані знання в реальність, власноруч прожити їх, відчути.
Ця нинішня тактика співтворців, вона направлена щодо нас. Вони не гасять полум'я полум'ям, гнів гнівом, роздратування роздратуванням, злобу злобою, зло злом, ненависть ненавистю. Вони реагують на невігластво, агресивне неприйняття, заперечення та істерику з повним спокоєм. На темряву реагують зі світлом і таким чином застосовують закон полярності до нового нашого життя. Визначивши причину наслідку, вони поступово накачують полюси протилежних енергій, щоб, власно, нейтралізувати і знищити в нас все негативне. І якщо причина є глибоко прихована, вони дають їй повністю проявитися і виливають всю отруту, а потім нігілізують, знищують. Якщо темрява проникла всередину тих, з ким вона бореться, перемогти її особливо важко, тому що вона завжди намагається вчепитися за те, що не усунено в нашій свідомості. Ось що робить його потужним. Наша безвихідь – це найвірніша ознака його активної присутності в нас. І чим сильніший тиск темряви, тим інтенсивнішим має бути злиття зі світлом, щоб кожна дія темних наближала нас до джерела, як би воно не намагалося поглибити прірву між нами і співтворцями, щоб повністю нас підкорити. Як залишатись сильним, особливо коли дії темних посилюються, заважаючи правильно бачити і розуміти те, що відбувається? Досить просто проскочити виникаючу хвилю негативних подій, при цьому тимчасово вимкнувши внутрішню реакцію, не зустрічаючи жодного опору, всі ці лихоліття негативних подій, вони промчать повз, не торкаючись нашої прихованої свідомості. І ось той момент затишшя є найсприятливіший, і його не можна впускати, втрачати. Від відкритого зіткнення ворожа сила зростає прямо пропорційно йому, черпаючи свою енергію з опору. Приглушення свідомості в такий момент допомагає зберегти внутрішню рівновагу. І коли негативний тиск ослаблено, почніть діяти знову, не стикаючись з будь-якою опозицією, який би не був шалений старий світ, він уже йде на занепад і простоює. Благословляйте це. Всі його зусилля марні.
Кожна з наших якостей, як негативних, так і позитивних, знаходиться в процесі нашого зростання, що дозволяє нам побачити свою приховану сутність і відокремити одне від іншого. Хороше для схвалення, погане для роботи, для усунення і негайного позбавлення від нього. Їхнє коріння часто сягає надзвичайно глибоко у минулі втілення та завжди проявляється в сьогоденні, тому що вони входять в наш мікрокосм як його невід'ємна частина. Ми ніколи не замислюємося про те, до чого призводить навіть така, знаєте, незначна негативна риса нашого характеру, думка, емоція, вчинок у нескінченності. Милі мої співтворці, сонцесяйні друзі, тиск буде лише зростати. Таким чином, знаєте, вичавлюючи найтемніше, найзлочинніше, найпідліше та агресивне не лише із системи та суспільства, а й з кожного із нас. І ось перш ніж стерти його з нашого причинного тіла, вплив енергії буде відтворювати всі наші кармічні дії та створювати ними події знову і знову. І доведеться їх проживати заново, а щось без жалю викидати, а найцінніше зберігати і рятувати. Та на нашому диску має залишитись лише те, що сумісно з новими програмами, програмним забезпеченням і кодами п'ятого виміру. Наше перетворення полягає в тому, щоб випалити коріння всіх цих темних куб, нагромаджень. Це неможливо лише шляхом перетворення негативних можливостей в позитивні, ненависті на любов, страху на безстрашність, егоїзму на самозречення. Головне – прийняти рішення і виконати його. Будь-яке потурання слабкостям допомагає в темряві та руйнує нашу волю, якщо воно вчинене всупереч їй. Наші співтворці перетворюють наше планетарне життя відповідно до плану абсолютів, здійснюючи все. Вони складаються таким чином, що графік відбувається з дотриманням принципу послідовності та доцільності. Але оскільки в будь-який момент загальний стан нашої свідомості, так ви знаєте, нестабільний і, як і погода, надзвичайно мінливий. Рухливість плану викликана актуальною необхідністю. Це має розуміти та враховувати кожен.
хто разом з ним прагне до майбутнього. Змінюється не сам план, а лише форма і методи його точної реалізації. Наше его, наповнюючи і розчавлюючи свідомість і душу, дуже часто заважає нам вмістити ось це все глобальне. Розрив залишається, але це не може зупинити трансформацію світу, яка активно йде, торкаючись усіх і вся. Ніхто не залишиться осторонь того, що відбувається. Власне, всі води лиють воду на млин, щоб направляти її до крильчатки Всесвіту. На землі немає жодної такої сили, здатної перешкодити будівництву нового світу, який піднімається, пробуджується, незважаючи на жахливий опір темних, приречених бути вилученими з планети. Та з іншого боку, сила і стійкість нового значно більша, значно ефективніша. Тому ми відчуваємо, що з кожним нашим подихом ми повертаємо свою енергію, любов, магію, силу, увагу, зосередженість, коли ми робимо це усвідомлено, набуваючи емпатії, усвідомлення, так би мовити, у проявлений теперішній час, в тому куточку світу, де ви зараз, милі мої, перебуваєте. А для того, щоб це все краще відбувалося, я раджу благословляти кожен крок. Тож зробимо глибокий подих і ручки можете скласти в жесті намасте, великими пальчиками торкаємося нашого серця. Я благословляю тебе всією моєю вірою, з усією моєю любов'ю, з усією моєю прихильністю, з усією моєю дружбою, з усім моїм захопленням, при всій моїй повазі. Я благословляю тебе всім серцем, я благословляю твоє життя, я благословляю ваше здоров'я, я благословляю вашу економіку. Будь благословений ти в своєму домі, благословений, коли входиш, і благословений, коли ти йдеш з нього. Я благословляю вашу сім'ю, я благословляю ваших дітей, я благословляю вашу роботу, я благословляю ваше духовне життя. Я благословляю всі ваші проекти і цілі. Нехай так буде завжди. Сьогодні благословенний день. Друзі мої, рекомендується благословляти якомога більше людей всім своїм серцем. Пам'ятайте, чим більше ви благословляєте, тим більше благословінь прийде до вас і до вашої родини. В такий спосіб проявляється сила благословення.
Я благословляю день, коли ти прийшов в моє життя і в групу. Я благословляю твоє божественне єство і твою душу. Благословляю кожну думку, яка приходить через твій розум, допис, зауваження, донат, побажання. Я благословляю шлях, яким ти йдеш. Благословляю світло, яке ти несеш у собі, щоб ти міг просвітити тих, хто перебуває в темряві. Благословляю тінь, що вкриває тебе. Благословляю сонце, що наповнює твою душу енергією. Благословляю твоє світло і твою чистоту. Благословляю твою сутність. Благословляю твою силу, яка піднімає тебе, коли ти падаєш. Благословляю твої проблеми, щоб ти знайшов вихід. Благословляю любов, яку ти носиш в собі, щоб ти міг бути більш смиренним. Благословляю повітря, яким ти дихаєш, щоб ти міг продовжувати жити. Благословляю кожну клітину, кожен орган, кожну залозу в твоєму тілі, щоб ти ніколи не хворів. Благословляю твоє сьогодення, щоб ти пам'ятав, що існує лише мить, в якій ти зараз перебуваєш. Благословляю твої дні і твої ночі. Благословляю місяць, що дивиться на тебе вночі. Благословляю твої входи і твої виходи. Благословляю твоє тіло, в якому живе твоя душа. Благословляю твої таланти і твої дари. Благословляю твою вільну волю, щоб ти завжди обирав правильний шлях. Благословляю все, що є в тобі, щоб тебе завжди супроводжувало тільки добро. Хай буде так. Так воно і є, активовано. З любов'ю, повагою, натхненням від серця до серця. З вами сьогодні був Олександр. Залишайте ваші відгуки, діліться вашими враженнями, діліться відео і робіть своє життя щасливим і благословенним. Я не прощаюсь, я кажу до нових зустрічей на каналі ЗолотаЕпоха.